Сьогодні на українців чекає гучна прем'єра. У прокат виходить карпатська драма «Брати. Остання сповідь». Фільм уже відкатали на фестивалях за кордоном. Тепер хочуть висувати на Оскара від України. Але шансів на номінацію дедалі менше. Чому, знає Ірина Камінська.
Нема нічого у цьому життю чесного. Усе каламутне, киренне.
З дитинства вони не можуть поділити спершу матір, потім кохану.
Моя жінка. Івга.
Ну то що, мо запросите?
Історія любові та ненависті двох братів, які живуть по сусідству у карпатському селі і чекають на смерть один одного.
Мій брат Станіслав. Не діжде танен за сивраду. Я не вмру перший.
Допрем'єрний показ фільму зібрав повну залу. Глядачам після перегляду тяжко навіть говорити.
Крупные планы колоссальные в фильме. И вот этими крупными планами, конечно, играют актеры, они настолько действуют, что такое впечатление, как будто это все с тобой происходит.
Мені найбільше сподобалась ретроспектива, саме от молоді часи головних героїв. Дуже тяжка доля і дуже, насправді, дуже емоційний фільм.
Фільм був знятий ще 2 роки тому і весь цей час подорожував по фестивалях в Індії, Китаї та Росії. У Москві драму відзначили призом кінокритиків. Режисерка стрічки каже, росіяни ворожнечу двох рідних братів пов'язали із подіями на сході України.
Вони сприйняли це як алюзію на відносини між Україною і Росією. Вони вибачались і вони сприйняли це як передбачення також, що вони його почули принаймні.
Але боротьба відбувається не лише на екранах. Чвари всередині кінобізнесу паралізували Український оскарівський комітет. Якщо він не збереться до жовтня, жодна з вітчизняних картин навіть не матиме шансу потрапити до переліку номінантів головної кінонагороди світу. Автори «Братів» кажуть, їхня робота мала б успіх.
До конца месяца есть время для того, чтобы отправить фильмы в Американскую киноакадемию. Этого сделано не было, фильмы не отправлены. Вот, и срок заканчивается, соответственно, скорее всего, в этом году Украина не будет представлена на «Оскаре».
Та поки що карпатську драму «Брати. Остання сповідь» оцінюватимуть вдома. Від сьогодні її показ починають з 7 десятків кінотеатрів по всій країні. Ірина Камінська, Василь Мартищенко, События, канал «Україна».